Вітаю вас, мої шановні глядачі, слухачі. Дуже прошу вас, підписуйтеся, це являється вашою підтримкою також і вашою вдячністю за мою роботу. Зараз хочу подивитися деокупацію півдня. Я сюди собі записала Олешки, Голу Пристань, Каховку, Нову Каховку, Генічеськ і Скадовськ. Я не буду брати багато карт. Ми, звісно, розуміємо, що міста будуть деокуповані, але я хочу просто подивитися, яким саме чином ці міста будуть деокуповані. Отже, перше в мене записані Олешки. Як будуть деокуповані? Так, будуть, <laughs> гляньте, перша карта, шістка жезлів. Це є перемога, гляньте. Це значить, що ось-ось на носі. Як буде деокуповуватися це містечко? Так, Олешки. Ну, казала і кажу, буде звільнено. Звісно, з часом ми не, не дружимо, так, бо з картами важко домовитися щодо часу, але однозначно місто буде звільнено. Карти активні, а це значить обстріли будуть. Але їх буде не дуже багато. От дивіться, дев'ятка жезлів – це карта зветься Володар Великої Сили. Так, місто втомлено і змучене, але сили захищатися від ворога є. Окупанти будуть чинити опір, і вам, жителі, треба буде готуватися до цього. Знаєте, тут якось немає старших арканів, якось так показано, що от Олешки для, для росіян не є чимось значимим, хоча це найближчий населений пункт після деокупованого Херсону. Ви можете казати, як же ж незначимий тримається. От незначимий він для них. Вони там є, бо вони там є. Так? Ну, Херсонська область захоплена територія, ось вони там є. Але якось там небагато ресурсів. Подивіться, п'ятірка пентаклів – це небагато ресурсів. Ви скажете, їх там багато. Так багато. В плані ви бачите ту метушню, але насправді це не є там така здоровенна сила. Тому що тут я бачу, вибухи будуть, бої будуть, бачите, жезли, ну це є, щось летить, щось вибухає, щось палає, щось горить. Але це по термінам буде не дуже довго. От бачите, як декотрі населені пункти звільняють і місяці, два, довго. У вас не довго. Якщо дивитися на ці карти, то це так, від п'яти до дев'яти днів. Оце десь так буде тривати звільнення Олешок. Не дуже довго. Оце як е, наші туди, звісно, перебираються, вони там десь дислокуються, ви то знаєте, це невеличкі такі групи, проводиться така робота, це для того, щоб зберегти і сили наших хлопців З С У, і щоб з найменшими втратами, звісно ж, і для самого міста провести ту деокупацію. Тому так, не втрачайте надії, наші йдуть, деокупація обов'язково відбудеться. Це буде, я так думаю, найближчим часом, принаймні в цьому році це точно. От. І деокупація сама буде тривати, як я вам кажу, від п'яти, бо це сама найменша карта п'ятірка, до дев'яти днів, десь так.
Добре, це були Олешки. Дивимось деокупації, деокупація Голої Пристані. Як це буде відбуватися? Це все такі містечки, які поряд з Херсоном. Так, як буде відбуватися деокупація Голої Пристані? Звісно, деокупація Голої Пристані буде відбуватися військовим шляхом. Тобто ми ось бачимо короля мечів, це військовий, це стратегія. Так, там скупчення військових більше, ніж в Олешках. І там ще є якісь їхні воєначальники. В Голій Пристані будуть окупанти намагатимуться провести якусь стратегію, бо після втрати Олешок вони будуть намагатися закріпитися там міцніше. І я вам так скажу, в Голій Пристані буде більш небезпечно, бо там, от, як показує десятка пентаклів, буде більше задіяно техніки, людей. Отак от, тому що ж я ж кажу, от деокупація Олешок відбудеться, і в них от е, наступний е, форпост це буде Гола Пристань, і вони там будуть триматися. Так. Ну, дивіться, все ж таки, хоч і отримують вони там, підтягують допомогу, ресурси, але вісімка жезлів – це така карта швидкості. Кажуть, це не буде тривати довго. І довго їм там триматися не вдасться. Вісімка жезлів – це карта швидко, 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 це така стрілянина, дрони, обстріли будуть, та події будуть розвиватися дуже швидко, і вісімка жезлів – це теж карта досягнення успіху. Тобто так, бачите, скільки вони туди сили стягнуть? Ну, це ж кажу, це їм буде як наука після Олешок. От, і вони будуть намагатися там закріплятися, але ж дивіться, ось стрілянина, вибухи, це все буде, але дивіться, тут немає карти башти, десятки мечів. Це такі карти, які вказують, знаєте, на ем, кровопролиття таке масоване. Якось оця деокупація оцих населених пунктів, вона не буде тривала. Тобто це якось буде відбуватися швидко, мені карти кажуть. Наступна Нова Каховка. Як буде відбуватися деокупація? Знову таки, карта мир – це обнулення. Каховка, Нова Каховка, відлюдник. Світла там у вас не буде. Ресурси. Ну, Дивіться, що Каховка, що нова Каховка, якось воно буде відбуватися майже одночасно. Дивіться, мир – це карта обнулення, сама по собі каже про мир. Дві десятки поспіль, десятки – це закінчення. Закінчення. Я не думаю, що там у вас будуть прям такі жахливі бої, що там все буде розгепано, розтрощено. Ні-ні-ні, так не буде. Можливо, буде якась пошкоджена, що то пов'язано з електроенергією. Таке буде можливий момент, коли щось вони зроблять, чи, може, повирізають, чи якийсь, можливо, буде прильот, і люди остануться. Це вже буде, ну, прохладно на дворі, і тут таке світло, скоріше всього, не буде. Але те, що з нової Каховки буде деокупація, і вони підуть, це дійсно. Бачите, десятки – це обнулення. Це... Тут їм десятка жезлів – це таке ноша, яку ми не можемо більше тягнути. Уже, уже все, вже. Ми, ми, звісно, опираємося, там вони будуть намагатися огризатися, але тягнути ношу вже сили немає, тому що у Зе Се У набагато більше сили, і тут, знаєте, мотивація. І їм дійсно, якщо вже половина лівого берега деокупована, то чого їм триматися за ту нову Каховку? Ну таке, тут уже якесь прозріння наступає. Що буде відбуватися в Генічеську? Яким чином буде відбуватися деокупація Генічеська? У мене колода перевернута. Генічеськ. Ой, а там скупчення людей, там скупчення воєнноначальників, всі там скопичилися, щось обмусолюють. От гляньте, король мечів, король пентаклів, король жезлів. Це стратегія. Це коли зібралися люди, вкладають туди ресурси, туди кидають генералів, якихось там, я не знаю, полковників, начальників, які вирішують, що робити. Що робити, вирішують, тому що все ж таки деокупація наближається. І що буде з Генічеськом? Як буде деокупація? Ще й король кубків прийшов. Та що ж таке? Ну, все зрозуміло. Вони туди всі позбігаються, так, вони там будуть вирішувати, що робити, але будуть розуміти, що щось робити у них немає можливості. Не тому, що немає ресурсів, а тому, що немає сенсу. Зе Се У надійшли. І оця карта перемоги стоїть. Тобто, я так думаю, що Генічеськ, звісно, туди будуть прильоти по вісімки мечів, звісно, це однозначно, але так сказати, що зубами триматися за Генічеськ і щось там відтворювати, я не думаю. Звідти теж підуть. Можливо, знаєте, буде фронт сипатися, ну так як я вам і казала, що до кінця цього року війна не закінчиться, але стихне така, знаєте, дуже активна фаза. Тому що відбудуться якісь події на Росії, щось поміняється на фронті. І до окупантів, ну, буде так потихеньку доходить, що їх все одно будуть вибивати. Тому, можливо, вони ще будуть якось триматися за Крим. Тому що тут, ви розумієте, от позбігалися всі, хто є, начальство всяке разне, От, і вони тут вирішують, що робити. Кажуть, якщо ми виберемо, оберемо одне щось, то ми лишимося в капкані. Але нам треба, треба обирати щось інше, треба спасати те, що лишилося. Вони підуть, вони просто підуть. Все, бачите, перемога. Як буде деокуповано Скадовськ? Деокупація Скадовська. В Скадовську буде гучніше, ніж в Генічеську. Скадовськ буде опиратися дуже серйозно, і в Скадовську будуть багато жертв. Жертв серед військових людей. Тут дві, дві карти двійки, то, знаєте, знову таке відчуття, що вони там опиняються між молотом і наковальнею. Керівництво каже, лишайтеся, тримайтеся зубами, втримайте Скадовськ, це ж російське місто. Але З С У надвигається, і тут уже, ну, ну, ну це таке розуміння добровольно йти на фарш, на м'ясо. От, звісно, будуть опиратися, в Скадовську буде дуже гучно, буде багато прильотів. Ось вони безпосередньо п'ятірка мечів – це є карта війна, це є прильоти, вибухи, обстріли, все це буде. Будуть триматися, але чомусь їхні ресурси будуть танути буквально на очах. Можливо, вони їх уже до того часу, поки буде звільнятися там Олешки, Гола Пристань, далі наші будуть просуватися. Можливо, звідти із Скадовська будуть якось витягувати свої сили, можливо, вони на Крим щось будуть перекидати, але тут нема чим опиратися. Вони будуть стояти, може, там чи їхні заградотряди, чи що, я не знаю, тут дійсно люди йдуть на загибель. От. Ну, ну, це теж не буде дуже довго. Тобто ці населені пункти, що я подивилася, вони не будуть звільнятися місяцями. Вони якось так, знаєте, дуже швидко. Там вісімка жезлів скрізь була, а тут колісниця. Тобто все отак от колісниця перемалює, перемалює, і все це рухається дуже активно. Вибухи будуть, страшно буде, прильоти будуть, але це дуже швидко пройде. Колісниця – це теж карта перемоги, одне із значень. Карти колісниця – це є перемога. Тобто, шановні мої, ті містечка, які ми подивилися, що побільше, і що поменше, вони однозначно будуть деокуповані. Якщо ви думаєте, та вони там уже засіли, та вони там сидять уже, вже як їх виганять, їх там навала. По-перше, та навала, яка є, це не професійні військові, це е, зброд блатних і ніщих, я вам так скажу. І якщо наші хлопці їм добре всиплють, то побачите, як вони будуть тікати. Бо скрізь є карта дуже швидко, рух, рух. Сиділи там рік і вісім місяців, а вилетять буквально за місяць всі. То чекаємо нашої перемоги. Я вам дякую дуже за увагу.